двадцять шосте березня, вівторок. Зрозуміти війну. Частина четверта. Ти мій притулок і захист мій. Я покладаю надію на Твоє слово. Псалом сто дев'ятнадцятий, вірш сто чотирнадцятий. Втеча. Березень дві тисячі двадцять другого року був найстрашніший для Київського регіону. Коли ми виїжджали, то російські танки були за два кілометри від дому. Я ніколи не хотіла емігрувати. Проте рішення їхати саме до Польщі було спонтанним. Спочатку ми думали, що зможемо пересидіти в селі у Хмельницькій області, але обстріли почалися по всій Україні. Знайомі кликали в Польщу, і ми наважились на далеку дорогу. Попереду шлях у тисячу кілометрів. На дорогах була ожеледиця, стаж водія я мала менше року, але адреналін і шипована гума допомагали впоратися з невпевненістю. Майже двадцять годин на кордоні, і першого березня ми перетнули кордон Польщі. У мене було нав'язливе відчуття відчаю та болю водночас із радістю і вдячністю за те, що Бог зробив для нас. Постійно хотілося себе жаліти та плакати, і дуже не вистачало чоловіка поряд. Наче герої з біблійної історії, поляки прийняли незнайому сім'ю у свій дім. Усього через п'ять днів, як ми перетнули кордон, діти пішли в польську школу. У мене навіть не було часу їх нормально підготувати. Проте Бог наповнив моє серце миром. З'явилось усвідомлення, що так буде найкраще для всіх. Великдень і війна. Особливим періодом на цьому етапі життя для мене став Великдень. У Польщі його святкували сімнадцятого квітня. До війни я фундаментально готувалася до цього свята. Купувала програми, книги, планувала поробки, прикрашала будинок і пекла торт. Ось і тут щодня ми з дітьми вивчали щось нове про це свято. Давид почув у школі, що незабаром Великдень, і хотів, щоб ми готувалися. Проте в мене зовсім не було ідей та матеріалів. А одного разу мені написала моя старша сестра і запитала: «Як ви готуєтесь до Великодня?» «Не знаю, у мене нічого нема». Я на мить замислилася і додала: «У мене є лише Біблія». І раптом мене наче ошпарило окропом. Якщо в мене є Біблія, у мене є все. Ми почали готуватися. Щодня читали з дітьми Слово Боже та розмірковували. По-новому сприймали духовну війну, яку переживав Ісус. Ця підготовка показала, як багато ми концентруємося на земному, а Бог дуже ясно говорить про вічне.